Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Цього року була аномальна тепла осінь, і наші троянди продовжують квітувати ніби влітку. Але сезонів ніхто не відміняв, і троянди мають готуватися до зими. Що потрібно зробити, сьогодні і поговоримо. З вересня необхідно менше поливати троянду і зовсім зупинити полив приблизно до середини жовтня. Якщо ж вересень або початок жовтня дуже спекотний, звичайно, ви можете додати трохи вологи, але не багато. Не розпушуйте ґрунт навколо кореневої системи. Це буде стимулювати зростання нових корінців. А зараз цього не потрібно. А ось бур'яни всі видаліть. Вони нам будуть заважати, коли ми будемо укривати троянду. Після того, як троянда відквітувала, нам хочеться, як і влітку, відрізати ці непривабливі бутони. Але зараз цього робити не потрібно, тому що така процедура буде стимулювати зростання нових пагонів, які не визріють та можуть підгнивати під укриттям. Тому, якщо хочете навести лад у своєму саду, то можете прибрати лише пелюстки, а бутони залишити аж до зав'язування насіння. До речі, це також буде сигналом до того, що час готуватися кущу до зими. Троянда може не тільки квітувати, але й давати нові бутони. Їх також безжально видаляємо. Вони вже не будуть квітувати, а лише відбирають сили у куща. А ось листя на троянді вже можна починати обрізати. Спочатку видаліть всі пожовклі та уражені хворобами листки, а потім видаліть все листя до висоти приблизно 20-30 см. Ця частина потім піде під укриття та підгортання, і листя там буде тільки заважати. Зараз саме час дати осінню підгодівлю для троянд. В цей період нам вже не потрібен азот, потрібно додати калій та фосфор. І у випадку з трояндами чудовим елементом буде ще і магній. Калій в осінніх підгодівлях для троянд дуже важливий. Він буде прискорювати здерев'яніння стебла та пригальмовувати замерзання клітинної рідини в пагонах. А це буде сприяти тому, що ваша троянда гарно перезимує.
Якщо на ваших трояндах ви помічаєте ознаки хвороб або шкідників, обов'язково необхідно провести обробку. Для цього можна використати бакову суміш, куди додати системний фунгіцид та інсектицид. Ретельно проходьте всі пагони, листя та пристовбурове коло, щоб там не оселилися шкідники на зимівлю. В кінці осені, вже перед приморозками, і коли троянда закінчить свою вегетацію, я раджу ще додатково обробити 5% розчином мідного купоросу. Це збереже троянду від розвитку захворювань під укриттям. Якщо у вас на ділянці ростуть плетисті троянди, то поки на дворі ще тепло, я раджу починати знімати їх з опор. По-перше, в цей період пагони троянди ще гнучкі та ви їх не пошкодите. А по-друге, працювати по теплу завжди приємніше. І поки у вас є ще час і знову-таки ще тепло, я раджу підготувати все до укриття троянди на зиму. Набрати у відра сухого ґрунту та поставити в приміщення, де немає дощу або під навіс. А ось вкривати троянди слід вже після настання перших приморозків, для того, щоб вони не випріли, поки погода ще тепла. Ну ось про осінній догляд за трояндами це все. Але не забувайте за всіма цими клопотами насолодитися її красою та ароматом.